29 людей утримували проти їхньої волі у психіатричному закладі на Полтавщині. У комунальному підприємстві «Обласний заклад з надання психіатричної допомоги» під час перевірки виявили порушення прав людини. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці Офісу омбудсмена України. У приміщенні, де раніше застосовувалися примусові заходи медичного характеру, 29 пацієнтів повідомили, що їх утримують проти власної волі. У них вилучили документи та мобільні телефони, а також, за їхніми словами, їх залучають до примусової безоплатної праці. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, повідомлення зареєстроване і розпочато досудове розслідування.
Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина 1 статті 146 Кримінального кодексу України. Санкція статті за незаконне позбавлення волі або викрадення людини, а саме за частиною першою, передбачає обмеження волі на строк до 3 років або позбавлення волі на той самий строк. Наразі всі обставини перевіряються в рамках кримінального провадження.